Дорогі друзі, сьогодні хочу розповісти вам рецепт лікування соняшниковою олією. Лікує шлунок, гіпертонію, різні запальні процеси в організмі. Лікування дуже просте. Соняшникову олією слід смоктати двадцять хвилин. В роті одну столову ложку смоктати слід вільно, без напружень. Спочатку олія стає густою, а потім рідкою, як вода. Коли вона стає рідкою, її випльовують. Ні в якому разі ковтати не можна, так як у цій рідині відпрацьована рідина з інфекцією. І тому її знищити потрібно. А ще вона повинна бути білою, як молоко. Якщо вона жовта, то процес всмоктання був не доведений до кінця. Після цього процесу треба добре сполоснути водою рот. Лікувальна дія заключається в очищенні всіх клітин організму. Організм викидає весь непотріб, солі, слизь, токсини і інші непотрібні речовини, що підривають здоров'я людини. Процедури проводять один раз в день на що серця. Лікуватись потрібно, поки не з'являться признаки виздоровлення. Можуть у процесі лікування виникати загострення, але при ньому не треба переривати лікування.